Переконаний в тому, що ми разом з вами маємо об'єднати зусилля, зараз відчути нашу силу і контролювати діяльність уряду, контролювати прийняття бюджету сьогодні. І я вам обіцяю, що ми ні в якому разі не допустимо тих ганебних антисоціальних ініціатив, які свого часу на трибуні Верховної Ради анонсував прем'єр-міністр України. Ніякого підвищення пенсійного віку не буде. Ніякі, ніякого прийняття антисоціальних стандартів і антисоціальних норм не буде. За двадцять років треба було зрозуміти, країна і прості люди на межі бідності. Міжнародна організа- організація Об'єднаних Націй офіційно вважає злиднями, бідними людьми ті, які заробляють п'ять доларів на день. В Україні в середньому пенсіонер, звичайний робітник, заробляє два з половиною долари. Ми не те, що на межі бідності, ми на межі голодної смерті. Наші сім'ї ледве виживають у цих складних соціально-економічних умовах. Тому навіть розмов ніяких не може бути про те, що щось знижувати для цих простих людей. Я з свого боку присягаю вам, що зроблю все, аби профспілковий рух в країні далі структурувався, перетворювався в потужну силу, як це було свого часу в Польщі, у всіх інших країнах. Нас з вами одна мета. За реформи мають заплатити олігархи, судді, прокурори, ті, які двадцять три роки, наче присоска, пиявка, причепилися до державного бюджету, до долі кожного з вас і пили звідти кров. Саме вони мають заплатити за порятунок країни і за реформи. А люди мають допомогти сьогодні країні і врятувати її. Саме ваші сини і саме ваші доньки сьогодні в зоні АТО. Там немає дітей депутатів, там немає дітей міністрів. І це несправедливо. І це неприпустимо. Ми за рівність, за соціальну рівність і людяне ставлення до простого українського громадянина. Ще раз. Нашими діями сьогодні, а сьогодні тут десять тисяч робітників, десять тисяч селян, маємо посадити, підкреслюю, на короткий повідок прем'єра і уряд. І кожен крок, кожну дію, кожну цифру в бюджеті, у будь-якому своєму рішенні він має погоджувати з профспілковим рухом України. Профспілковий рух України чекають реформи, структурування, перетворення в потужну силу справжнього представника українського народу, справжнього посередника, який буде виборювати ваші інтереси. У парламенті є депутати, які вас будуть підтримувати. Ми Ляжемо, станемо проти тих антисоціальних дій, ініціатив, які здійснює уряд. І ми доб'ємося, щоб ви диктували прем'єру, а не він зарозумно диктував вам, не вважаючи вас людьми, не поважаючи вашу долю, не поважаючи ваші вимоги. Слава профспілкам! Я вдячний вам усім, кожному, хто приїхав сюди. Я, чесно кажучи, приємно вражений, піднімаючись на сцену, навіть зустрів свою однокласницю із далекої Полтавщини, з Глобинського району села Опришки, з якою ми все своє життя разом за однією партою просиділи. Це гарний знак, і я вважаю, що ми сьогодні почали боротьбу, яку ми виграємо. Ми почали боротьбу, яка захистить мільйони українських людей. Слава вам, добрим, працьовитим людям! Слава профспілкам! Слава Україні!
Шановні спілчани, нас.